Все, що ти маєш сьогодні в житті, ти притягнула сама чи притягнув. Мені так колись, 10 років назад, ще на початку того, як я почала розбиратися своїм життям, розбиратися з тим, чому так чи інакше виходить в моєму житті, я прийшла до одної молодої жінки за порадою. Жінка на той час дуже була успішна во всіх сферах свого життя, і вона мені сказала таку фразу. В тому, що в тебе сталося в житті, ти винувата сама, і тільки ти відповідаєш за те, чому ти така нещаслива. Я тоді дуже образилася, адже я не розуміла, я прийшла до неї розказати, щоб вона мене вислухала, дещо порадила, адже я тоді дійсно переживала розлучення, і були питання по роботі і так далі, тобто все навалилося як сніжний ком. І я не знала, що мені робити, як мені далі йти. І вона мені сказала: міняй думки, міняй мислення в голові, тому що ти все собі притягуєш своїми думками, фокусом своєї уваги. І також міняй те в голові, що ти невезуча. Тому що дійсно я рахувала себе дуже-дуже невезучою і рахувала так, якщо 100 стільців буде цілих, а один поломаний, то я обов'язково сяду на нього. І так відбувалося. Адже коли ми приходили з подругами в кафе, наприклад, на каву, то я знала, яка чашка моя, адже каву пила без цукру, на відміну від дівчат. Я знала, що та щербата чашка якраз буде кава без цукру, і вона буде моя. І так і було. І ще мені сказала ця людина, до якої звернулася, що міняй свої думки негативні, замінюй їх так, як би ти хотіла. Наприклад, я весь час сказала, що я невезуча, а замінила думку на те, що мені тотально везе. І дійсно, зразу я думала, ай, фігня то все, це не працює, я стільки говорю, мені далі не везе, нічого не виходить. Але коли на протязі кількох місяців все стало кардинально мінятися, я тоді зрозуміла, що дійсно афірмації, медитації працюють. Коли ти відловлюєш негативну думку і її міняєш, воно працює, але потрібен певний час. Є всесвіту буферна зона. І єдине, що вам треба зробити, то трошки терпіння і регулярність. Регулярно настоювати на тому, на чому ви хочете. І все вийде. Пробуйте, перевіряйте. В мене вийшло, вийде і у вас. Я вас люблю. Фокусуйтесь тільки на хорошому. І це хороше прийде. Спочатку відростуть нейрони, а тоді з'явиться матерія.